Так, ми вже в дорозі, але є ще один варіант у нас по дорозі. Зараз ми ще заїдемо, подивимося Форда. Теж пропонують на розборку. На ходу. Ну, треба подивитися його стан. І, можливо, ще заберемо Форда. Прибули ми до знайомого перекупа. Хочемо глянути кадета. Кадет 300 баксів. Що тут є доброго? Ну, резину він казав, що є тут резина добра. Ну а що з тих титанів, як титан загнутий?
Але накачано.
Титани, титани.
Але накачано.
<coughs> Ну, резина передня трохи ліпша. Протектор є. Який рік? Треба подивитися.
14.
29.09, йо, 9-го року.
14. А ну, а того що? А що то може сказати?
<coughs> Ну, покажіть.
Та то не тріщинка.
А що тут є, як не тріщина?
А, так.
Тріснутий? Ну то я дурно їхав стільки, от титани.
Угу.
Що він думає, що я олень чи що? <coughs> Два титана, курва, мусор.
Буде мокро їхати по даній. Щось поле.
Я чую. Я чую. Ці трохи вже 12-го року, свіжіше. Ось коні торпеда, похоже. Сідушки хлам.
Там скинули щось.
Дверка гнила. Ну, починає гнити. Що скинули? Де що скинули?
А от ще воздухан лежить ногами.
Ну, та пробували заводити. А ну поможіть відкрити мені. Чуєте? А ну відкрийте капот.
Зараз я поможу. Зараз.
Фара мертва.
А ну тягни.
Та капот відкритий, тільки то я з ним. Та ж капот відкритий. Я знімаю, я не можу. Все.
Вона тобі.
А ну, підставляйте.
Карбюратор, але не дев'ятки.
Карбюратор і не її, і не дев'ятка.
Не соліс.
<clears throat> Тут карбюратор не знати, від чого запханий. Так бідосно, знаєте, немає нічого такого, що все переважно ще наложено, то ще щось, ще щось, якесь того щось має все бути.
Ага.
Того щось мало бути.
І бачок.
Який?
Який бачок? Але во є омивателя.
То значить в кадетах так є пусто.
Да, що ми просто не виділи його.
Ну, такий о, 1,6, та ніби того був.
Так.
1,6. Тут такий як Асконі.
А масля, масля мало.
А? Мінімум.
Мінімум.
Мотор масло брав.
Ну не то, що брав.
Лобове тріснуте.
Не то, що брав, не різав.
Запаску забрали. Коротше, корч. Ніс ті титани особо тут ролі не грають.
Дивись, дивись, това може
<coughs>
покрутити. Включиш, він зразу згорить.
Коротше, корч корчом. Не очень. Що, раді тих коліс брати, чи що? Колеса 2009 року. <laughs> Не знати ні коробка, ні ходова, ні мотор, що як. Да. Коротше, все, зацепили ми кадета.
Так, все, а ну,
Сьогодні покупка такий кадет.
так,
Майже-майже завівся. Воно робив більше на газі, бак прогнивший. Ну, корч. Але 300 баксів. Що ні, Вуйко, що кажете?
а?
Що кажете? Ваша думка.
Хотіло б ще за 10, а так в основному за 11 трошки є плюси, але за рахунок коліс може ціна і наженеться.
За 11 вийшов. Більше є мінусів.
Така моя думка.
Надіємося, надіємося. <laughs>
Надіємося, що піде.
Що хоч половину титани відіб'ють.
Ну.
А там десь чути, там вже головка, мотор.
Все, давай, може той, може виїдемо на дорогу.
Так, коротше, вже виїжджаємо.
Так.
Бо темніє, а завтра, певно, буде Форд, або післязавтра.
Завтра буде друга серія скоро.
Та <laughs> завтра буде друга серія, а ми сьогодні їдемо, бо щось ніби дощик якийсь показує. Немає вже часу. Все, ми майже приїхали. Хоче людина приїхати до мене за Фордом.
Минуту.
Йдемо спитаємося, бо у нас міст розібрали в Гусятинщині, а йому треба через цей міст переїхати. Йдемо спитаємося, чи пускають машини, чи не пускають. Ну, все-таки машини проїжджають помаленьку, але проїжджають.
Йдемо подивимося. Машини пропускають. Якась проїхала. А треба ще спитатися когось, чи пускають. Все вже стемніло, затягаємо ми кадета на город. Можна включати пісню «Остатній путь, остатній путь» в кадета. Короче, не знаю, машинка так собі. Для колекції вирішив попробувати взяти. Зараз затягну, покажу, де він стоїть.
Світло.
Та, світло є. Можна, знаєте що?
Світло є. Що?
Включати пісню «Остатній путь, остатній путь».
<laughs> Ні, я якби був мир спокій, я б, бляха, такі машини би робив.
<laughs> Як робили?
Ну, ти варив, бля, я би ще вчив варити, бля, вон автоматом. Поплював, варив, продавав.
Остатній путь. Давайте зіпхаємо її туди вниз з горба і буде кінець.
Все, от вже є дальня. Все, автомобіль.
А є якась передача, тормоза, що як?
О, тормоза взагалі бомба.
Ну то коротше, смертник сідає.
А, тормоза тримає, бля. Смерть сідає, все.
<coughs>
Не надо все.
Не пробували. То ви кажете, така дальня, та?
Так, ти не переключай, ні.
Курча. Я не знаю, де її ставити, ту машину. Коротше, поняття не маю, де її поставлю, але їдемо. Їду поки на тормозах. Тормоза непогані. Не знаю, їдемо туди десь. Так що я благополучно з'їхав до всіх машин. Правда, її треба буде трошки перепаркувати. Мені <coughs> так не пасує, як вона стоїть зараз. Треба буде брати тракторця, її підтягувати туди і пізніше сюди затягати. Дуже не пасує так, як вона зараз є. Будемо пробувати ще її заводити. Хіба своїм ходом пережану її трохи вище. От і все, кадет за білого дня вирішив зняти. Вже на городі. Хороші титани, ну там є одна тріщина і одні трошки загнуті. Ну, резина тут хороша, протектору дуже багато. Як бачили, кадет практично майже майже завівся. Думаю, якщо більше заляти йому бензини або поставити бутилку, кадет заведеться. І ще можна буде його перегнати туди трошки вище. Ну, корчик. Ну, але за $300 з доставкою. Що зробити? Що маємо, то маємо. Хотілося б за 200. Але Не вийшло у мене за 200 взяти, де за 300. Тому, якщо комусь будуть потрібні якісь запчасті з кадета, пишіть мені на Viber або дзвоніть за номером, який буде вказаний внизі. А